Привіт, сьогодні другий день в Дублянах, і ми продовжуємо монтаж. Очисна споруда вже на місці. Паркан копається. І ще одне питання, яке турбує наших замовників. І не тільки замовників, але й нас, тому що попадаються проблемні місця на голому місці. Поясню, що це означає. Ще важливим питанням на ділянці для розташування очисної споруди є джерела водопостачання. Тобто центральна вода, колодязь або свердловина. Як при наявності центральної води це не так страшно, але коли є колодязь або свердловина, стає питання по санітарних нормах. По теперішньому законодавству санітарні норми це є 20 метрів до джерела води. Тобто очисна споруда має від скважини або колодязя бути на відстані 20 метрів. 15 – це край. Я розумію, що попадаються ділянки дачного типу, що там неможливо, але це вже вирішується іншим способом, це в іншому відео. На даний момент важливо, я хочу розказати, що важливо, для того, щоб поставити очисну споруду, потрібно одночасно вирішити питання з розташуванням свердловини. В 99% очисна споруда розташовується перед будинком біля дороги, для того, щоб краще мати доступ до обслуговування відкачки асенізатором, щоб асенізатор не заїжджав на ділянку, мазав бруківку, це запах і все інше. Хто з тим стикався, він знає. Тому при плануванні, ще на етапі планування на ділянці, де буде будинок, треба планувати, де буде скважина, і треба буде планувати, де буде очисна споруда. Тобто, в основному свердловину бурять за будинком. Тому виходить, що за будинком свердловина, будинок 10-12 метрів, очисна споруда від будинку теж 5 метрів мінімум, і в результаті виходить 20 метрів. Потрібна санітарна зона. Тому перед тим, як починати якісь будівельні роботи, взагалі потрібно спланувати. Важливо спланувати. Якщо ви вже побудували будинок або купили готовий будинок, потрібно спланувати, де буде свердловина або де буде очисна споруда. Це зав'язано між собою. Тому, ще раз наголошую, свердловина і очисна споруда плануються одночасно.
Можна робити різні моменти, це вже не принципово, але планувати треба одночасно розташування. Бо бувають моменти, коли на місці очисної споруди, де має бути ідеально розташована очисна споруда, стоїть свердловина. Ми приїжджаємо, свердловина. І тоді приходиться вигадувати. Ось така ситуація. В даному випадку свердловина за будинком, а очисна споруда перед будинком. Ось такий самий найідеальніший варіант. Користуйтесь.